Дівчата, зізнавайтесь, у вас таке бувало, що ви купуєте плаття, думаєте, всі будуть бачити, що воно брендове. От, але воно так пошите, що виглядає так, що ви любите пиво. От я, наприклад, люблю лагер, ну так виявляється. Може, це для дівчат, в яких є пивний животик, і бренди навмисно це роблять, щоб було видно, що це справжня фанатка пива. Хлопці теж зізнавайтесь, я не знаю, чи купуєте ви плаття. Хто ми такі, щоб вас засуджувати? Пишіть. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. На каналі ми вже розглядали антології, але там була кожна серія окремо. Сьогодні ж ми поговоримо про антології, де кожен сезон – це окрема історія, часто з новими персонажами і сетінгом, але іноді актори перебігають із сезона до сезону. Тож з вас, як завжди, вподобайка, коментар і донат будь-якому фонду. До речі, ось тут ви побачите фото однієї з засновниць нашого улюбленого фонду «Зубата Лопата». Так, це саме вона вигадала цей девіз, який тепер у багатьох на футболках. Тож обов'язково підтримуйте цей фонд, якщо ви хочете допомогти нашим Збройним силам. А ми поки починаємо. Нульовий канал – це антологія жахів, заснована на інтернет-легендах, крипіпастах та міських міфах. Але це не просто екранізації страшилок із Reddit. Творці серіалу зуміли перетворити короткі тексти на атмосферне, стилістично вивірене психологічне кіно, де на перший план виходить не скрімер, а тривога, фантасмагорія і втрата реальності. Перший сезон розповідає про дитяче телешоу з вісімдесятих, від якого віяло чимось жахливим. У другому сезоні головна героїня проходить через загадковий будинок із шістьма кімнатами страху, який змінює її реальність. Третій – це гротескна, м'ясна казочка про канібалізм і божевілля, а четвертий – про монстра з підсвідомості, що приходить із дитинства. Кожен сезон витримано в унікальному стилі, а серіал цінують за візуальну креативність, нестандартний сюжет і приглушену, майже артхаусну подачу. Це не масовий хорор, а повільне, нервове занурення в нічний кошмар, який часто відчувається як хворобливий сон. Поки тільки четвертий сезон в перекладі, тож можете ознайомитись, чи хочете взагалі видивитись цей серіал. Афтепаті – це детективна історія з жанровими викрутасами. У центрі кожного сезону загадкове вбивство, яке сталося під час вечірки. Кожна серія – це версія одного з підозрюваних, розказана у власному стилі кіно. Від мюзиклу до бойовика в стилі Гая Річі або інді-драми з внутрішнім монологом. Перший сезон – шкільна зустріч, яка закінчується смертю зірки. Другий – весілля, де загинув наречений. Усі свідки дуже різні, тому перспективи й жанри змінюються кожні тридцять хвилин, але загадка тримається до фіналу. Це не зовсім класична антологія, але кожен сезон – нова справа, нове коло підозрюваних і нова кіномова. Це ідеально підійде для фанатів ножі наголо чи вбивства в одній будівлі. І всіх, хто хоче сміятись, підозрювати і дивитись суміш декількох фільмів в одному.
Касл Рок – це справжній подарунок для фанатів Стівена Кінга. Серіал не є прямою екранізацією жодного конкретного твору, але поєднує персонажів, місця і теми з різних книжок, формуючи нові історії в добре знайомому тривожному всесвіті. У першому сезоні адвокат Генрі Дівер повертається до Касл Рока після анонімного дзвінка. У шахті в'язниці знаходять дивного чоловіка, відомого лише як A Young Man, що призводить до похмурого дослідження минулого, містичних зв'язків і зла, яке вплетене в саме місто. Найбільш вражаючими стали моменти з його матір'ю, а епізод The Queen називають одним із найкращих на телебаченні у вісімнадцятому році. Другий сезон переносить нас до нової історії з легендарним персонажем з Мізері, медсестрою Енні Уілкс, яка приїздить до Касл Рока з донькою. Тут розгортається конфлікт між сім'ями і містичною культовою історією з акцентом на надприродні явища та візуальну реальність язичницьких ритуалів. Сезон отримав високий рейтинг на Rotten Tomatoes, а Лізі Каплан порівнювали з оригінальною роллю Кеті Бейтс і називали найкращим сезоном серіалу. Це не просто фан-проекти, а добре продумана історія, яка водночас і доповнює творчий світ Кінга, і працює як самостійний трилер. У центрі кожного сезону «Грішників» таємничий злочин, який іноді на перший погляд здається абсурдним або немотивованим. Але розслідування детектива Гаррі Емброуза поступово розкриває психологічно насичені причини, приховані травми і похмурі таємниці, що стоять за кожною трагедією. Серіал починається з несподіваного вбивства, скоєного звичайною жінкою на пляжі. Ну, якщо Джесіка Біл для вас звичайно. І далі розгортає спіралеподібну подорож у її минуле. Кожен сезон – це новий кейс, нові персонажі, нове середовище. Саме ця незалежність історії та психологічна глибина дозволяє говорити про серіал як про варіант антології у форматі «Одна справа на сезон». Серіал отримав визнання критиків і глядачів за складну структуру, якісну акторську гру і здатність перетворити традиційний жанр на щось глибше і несподіване. Але теж в перекладі є не всі сезони. Терор – це історична хорор-антологія, заснована на реальних подіях, в які повільно, майже непомітно вкрадається надприроднє. Тут немає скримерів чи типових монстрів, лише повільний наростаючий жах. Це серіал для тих, хто любить, коли страшно, але і розумно. Якби, наприклад, Чорнобиль зняли в жанрі жахів, це був би терор. Перший сезон – це морська експедиція тисяча вісімсот сорокових років, яка шукає північно-західний прохід і застрягає серед криги. Холод, ізоляція, голод, зрада і щось, що полює на екіпаж серед снігів. Історія заснована на реальній долі двох кораблів. Другий сезон – Друга світова війна, табори для японських американців у США і примара Юрей. Це такий дух, якщо що, що слідує за головним героєм. Жах тут не лише у містичному, а й в системному насильстві, яке держава влаштовує під виглядом безпеки. Три міні-серіали щодо британських скандалів не є частиною офіційної франшизи, проте їх можна сприймати як своєрідну неформальну антологію британських скандалів. Кожен з них складається з одного сезону на три серії, а разом вони утворюють єдиний настрій занурення у гучні, публічні і надзвичайно драматичні історії, які сколихнули Велику Британію. Наприклад, дуже англійський скандал переносить нас у кінець шістдесятих, коли лідер ліберальної партії Джеремі Торп, якого втілив Хью Грант, намагається приховати стосунки зі своїм колишнім коханцем, що загрожує його політичній кар'єрі. У дуже британському скандалі ми дізнаємось історію герцогині Аргайл, яка опинилась в центрі одного з найскандальніших розлучень ХХ століття. А дуже королівський скандал розкриває сучасну драму «Скандальне інтерв'ю принца Ендрю» журналістці Емілі Мейтліс, у якому він намагається виправдати зв'язок із Джефрі Епштейном. Напружена бесіда стала катастрофою для репутації герцога Йоркського і однією з найбільш обговорюваних подій у британських медіа останніх років. Ці три проекти можна дивитись окремо, але разом вони складають цілісну панораму британської ганьби, галерею історій, де за розкішними костюмами, холодними стінами палаців і блиском політичних кабінетів приховуються брудні справи, які колись намагались приховати. Американська історія жаху – це знаковий телепроект від Раяна Мерфі, до якого ми сьогодні ще будемо повертатись, і став однією з найуспішніших телевізійних антологій у жанрі хорору. Кожен сезон – це окрема історія з власними героями, сеттингом та стилістикою, але часто з тими самими акторами в різних ролях. Тут йдеться про будинок з привидами, психіатричну лікарню, шабаш відьом, цирк виродків, готель з вампірськими натяками, політичні культи, апокаліпсис і навіть табір у стилі слешерів вісімдесятих. Серіал експериментує з формою, не боїться кітчу, абсурду і кривавих деталей. Він поєднує страшне з гламурним, еротичне з гротескним, а моторошне з соціальним. За всі роки цей серіал зібрав величезну фанбазу, в якій особливе місце займають акторки Сара Полсон, Джесіка Ленг та актор Еван Пітерс, чия гра стала обличчям шоу. Важливо розуміти, що не всі сезони однакові сильні, деякі отримували визнання критиків, інші ж більше критику, але саме завдяки свободі форми, надмірності й театральності «Американська історія жаху» залишається унікальним серіалом, який сміливо перетинає межі дозволеного. До речі, ось тут вам два ку ар коди. Підете наліво, то в Телеграм потрапите, де я збираю всякі цікаві добірочки, музичку, мемчики, а направо підете, канал підтримаєте. Тож не стидайтесь, допомагайте цьому каналу, щоб відео виходили системно і частенько. А ми поки продовжуємо.
Чудовиська або Монстри – це антологічний серіал від, знову ж таки, Раяна Мерфі. Кожен сезон присвячений гучним реальним злочинам, що шокували Америку. Перший сезон присвячений Джефрі Дамеру. І хоч миттєво цей серіал став хітом на Netflix, але також викликав хвилю критики з боку родичів жертв, які заявляли, що серіал знову змушує їх переживати трагедію. Головну роль зіграв Еван Пітерс, отримавши «Золотий глобус» за свою геніальну роботу. Другий сезон «Монстрів» зосереджується на справі братів Менендесів, які жорстоко позбавились своїх батьків у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Серіал досліджує, як сімейне насильство, багатство, очікування і соціальний тиск переплелись у цій справі, яку багато хто спершу сприймав як чергову історію розпещених спадкоємців. Мерфі та команда показують події з різних боків, залишаючи глядачеві простір для суджень, а не лише шок від подробиць. Білий лотос – це вишукано знята сатирична антологія про привілейованих гостей люксових курортів, які приїздять на відпочинок, а натомість потрапляють у мережу соціальної напруги, психологічного дискомфорту і таємничих смертей. Кожен сезон – окрема історія в новій країні з новими героями та місцевим персоналом, який гостро контрастує з заможніми, часто сліпими до реальності постояльцями. Перший сезон, що відбувається на Гаваях, висміює білу привілейованість, лицемірство ліберальної еліти та токсичні стосунки в родинах. Другий сезон переносить нас до Сицилії і фокусується на темах сексу, вірності та влади в сучасних чоловічо-жіночих відносинах. Третій сезон, який вийшов у двадцять п'ятому році, зачепив ще більше духовних тем і нову країну Таїланд. Автор серіалу Майк Вайт не лише створив сценарій, а й спродюсував шоу та виступив режисером. Завдяки своїй багатошаровості, неспішному напруженню і влучному гумору серіал здобув визнання критиків, а також премії Еммі та Золотий глобус. Серед акторського складу велике різноманіття зірок. Від Дженніфер Кулідж, яка отримала нову хвилю популярності, до Обрі Плази, Тео Джеймса та Меган Фей. До речі, якщо ви любите подібні серіали на курортну тематику, та ще й з детективними історіями, ви можете знайти більше на каналі подібних відео за посиланнячком. Ворожнеча – це серіал-антологія, який досліджує знамениті конфлікти в історії шоу-бізнесу. Перший сезон розповідає про суперництво між двома легендарними голлівудськими акторками Бет Девіс і Джоан Кроуфорд, яке стало основою їхніх професійних і особистих взаємин у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під час зйомок фільму «Що трапилось з Бебі Джейн». Ворожнеча між ними стала культовим прикладом того, як амбіції, реванші та особисті образи можуть впливати на кар'єри навіть найуспішніших. Серіал вражає не лише історією, але й акторською грою, де Сюзан Сарандон грає Бет Девіс, а Джесіка Ленг – Джоан Кроуфорд. Вони майстерно відтворюють напружену динаміку між цими двома жінками, а їхній конфлікт стає метафорою для більш широких проблем в індустрії, таких як сексизм, конкуренція та боротьба за контроль у Голлівуді. Другий сезон серіалу «Ворожнеча» отримав назву «Капоте проти лебедів» і розповідає про те, як відомий письменник Трумен Капоте відкрив таємниці своїх близьких подруг, представивши їх на загальний огляд Esquire. Опублікований матеріал був розділом незавершеного твору Капоте «Почуті молитви». І хоч імена героїнь були вигадані, було всім зрозуміло, про кого йдеться. Привиди маєтків – це атмосферна антологія Майка Фленегана, що поєднує класичні мотиви готичного жаху з глибокими людськими драмами. Перший сезон вільно натхнений романом Ширлі Джексон. Це історія родини, яка виросла в проклятому маєтку і роками пізніше змушена знову повернутись до спогадів, травм і привидів, як буквальних, так і метафоричних. Другий сезон натхнений повістю «Поворот гвинта» Генрі Джеймса. Це більш меланхолійна історія про няню, дітей і привидів у англійському маєтку, де минуле ніколи не відпускає. Обидва сезони знято з великою увагою до деталей. Операторська робота, музика і постановка створюють відчуття постійної тривоги, навіть коли на екрані тиша. Деякі епізоди зняті одним дублем, зокрема шоста серія «Хілл Хаус», що складається з кількох довгих планів без монтажу, і вона вважається технічним шедевром. Попри те, що привиди маєтку Блай отримали змішані відгуки, обидва сезони залишаються знаковими зразками інтелектуального хорору нового покоління. Якщо вам сподобаються ці серіали, то варто ще переглянути «Падіння дому Ашерів» та «Опівнічну месу», які за атмосферою добре доповнюють історію та всесвіт Фленегана. Кримінальна Австралія в кожному сезоні розповідає реальну кримінальну історію, що сколихнула Австралію в різні періоди двадцятого-двадцять першого століття. Сюжети базуються на документальних розслідуваннях та судових справах, зокрема про гангстерські війни в Мельбурні, наркокартелі, мафіозні клани, вбивства, хабарництво і політичну корупцію. Серіал часто порівнюють з кланом Сопрано та Прослушкою, але з місцевим колоритом, австралійською поліцією, специфічним гумором і жорстоким реалізмом. Успіх першого сезону був настільки великим, що продюсери створили окремі міні-серіали продовження, а також спін-оффи на основі деяких героїв. І хоч серіал досить колоритний, в перекладі, на жаль, поки є тільки четвертий сезон, але, можливо, ви теж захочете з ним ознайомитись. Генії – це біографічний серіал, що досліджує життя видатних особистостей, чий геніальний внесок у науку, мистецтво та культуру змінив хід історії. Перший сезон зосереджується на житті Альберта Ейнштейна, показуючи не тільки його наукові досягнення, а й особисті труднощі, соціальні конфлікти та політичні переконання.
За цю роль Гаель Гарсія Берналь отримав високу оцінку за своє виконання складного і неоднозначного образу Ейнштейна. Другий сезон серіалу розповідає нам про Пікассо, історію життя знаменитого іспанського художника, показуючи його неймовірний талант, а також його особисті і професійні кризи. Третій та четвертий сезони зосереджені на житті та кар'єрі легендарної співачки Арети Франклін та Мартіна Лютера Кінга. Це історії про їх боротьбу за визнання і права, але цих сезонів знову ж таки немає в перекладі. Серіал здобув позитивні відгуки за акторські роботи та відданість історичним деталям, а також за те, як драматично зображуються життєві виклики цих величних видатних особистостей. У кожному сезоні розкриваються не лише їхні геніальні здобутки, але й складнощі, з якими вони стикались на шляху до слави. Чому жінки вбивають – це стильна і дотепна історія від творця відчайдушних домогосподарок Марка Черрі, яка досліджує причини, через які зовні благополучні жінки можуть дійти до ручки, а точніше до вбивства. Кожен сезон розповідає окрему історію про зраду, ревнощі, соціальний тиск і жіночу трансформацію, обрамлену блискучою візуальною стилістикою. Перший сезон особливо вразив глядачів. Він одночасно розгортає три сюжетні лінії у різні десятиліття – шістдесяті, вісімдесяті і сучасність. Але всі вони пов'язані одним будинком і темою подружньої зради. Ролі виконують Дженніфер Гудвін, Люсі Лью та Кірбі Гауел Батіст. Кожна в абсолютно унікальній історії з власним кольоровим тоном, модою і стилем. Другий сезон відходить від концепції трьох епох і розповідає єдину сюжетну лінію у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з неперевершеною Елісон Толман у головній ролі. Серіал вирізняється яскравою візуальною естетикою, костюмами, гострим та подекуди чорним гумором і жіночими образами, які не бояться показати слабкість, гнів або безумство. Американська історія злочинів в кожному сезоні розповідає реальну історію відомого злочину з США. Перший сезон розповідає про судовий процес над колишнім футболістом та актором О Джей Сімпсоном, якого звинуватили у вбивстві власної дружини та її друга Рональда Голдмана. Цей сезон зібрав багато нагород і був високо оцінений за акторську гру, включаючи Джона Траволту та Куба Гідінга молодшого. Ну, а ще куди ж нам без Роса з «Друзів». І точність у відтворенні подій. Другий сезон сфокусований на вбивстві італійського модельєра Джанні Версаче, яке стало одним із найбільш резонансних злочинів дев'яностих років. Третій сезон розглядає скандал навколо президента Білла Клінтона та його імпічменту через шури-мури з Монікою Лівінські, що спричинило великий політичний і суспільний резонанс. Серіал заслужено став популярним завдяки своїм високоякісним сценаріям, відмінній акторській майстерності та здатності показувати реальні події з нової, інколи дуже гострої перспективи.
Крім того, він піднімає важливі питання про медіа, судову систему та мораль у суспільстві, змушуючи глядача переосмислити відомі історії та персонажів. Так, YouTube не любить погані слова, того ми будемо казати заборонені речовинки. Нарко – це кримінальна антологія, що розповідає про злет і падіння найвідоміших картелів Латинської Америки. Перші два сезони зосереджені на Пабло Ескобарі, його сходженні до влади, жорстокості, впливі на політику Колумбії і безжальній війні з урядом. Третій сезон – це вже інша історія. Про картель, який після загибелі Ескобара став новим королем на ринку заборонених речовинок. У центрі не лише злочинці, а й агенти, які намагаються зруйнувати цю імперію, часом жертвуючи власною мораллю. Серіал знімали двома мовами – англійською та іспанською, що надало йому автентичності. Роль Ескобара виконав бразильський актор Вагнер Моура, який не лише схуд і набрав вагу для різних сезонів, а й спеціально вивчив іспанську. Атмосфера шоу реалістична, з великою кількістю архівних кадрів і справжніх локацій у Колумбії. Стиль серіалу – це суміш документального підходу, динамічного екшену і глибокої драми, яка показує, що у війні з забороненими речовинками не буває чистих перемог. Після завершення цього серіалу історія продовжилась в окремому серіалі, але вже про мексиканські заборонено речовинні війни. Ой, Фарго, це моя любов вообще, це я не знаю. Серіал «Фарго» був натхнений одноіменним фільмом братів Коенів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хоча кожен сезон розповідає нову історію з новими персонажами, серіал зберігає найголовніше – впізнаваний стиль, поєднання абсурдного насильства, трагічних збігів і холодної північної естетики американського середнього заходу. В центрі кожного сюжету звичайні люди, які з тих чи інших причин потрапляють у злочинну халепу, де моральні межі стираються, а наслідки рішень стають фатальними. Шоуранер Ноа Гоулі зумів не просто передати дух оригінального фільму, а й створити окремий телевізійний всесвіт, який з часом навіть перевершив першоджерело у складності та глибині. У серіалі знімались такі зірки, як Біллі Боб Торнтон, Кірстен Данст, Джесі Племонс, Кріс Рок, Крістіан Міліоті та інші, яких ви могли бачити як в популярних, та що там популярних культових фільмах, так і серіалах, таких як «Чорне дзеркало», «Чому жінки вбивають», «Дивні дива», «Як я зустрів вашу маму» і так далі. Та що там казати, краще подивіться один раз цей серіал, він може вам не з першого разу зайти, але потерпіть трошечки, тому що рівень абсурду, рівень історії, подання, розкриття персонажів там на висоті.
Справжній детектив – це кримінальне розслідування складних злочинів і глибоке занурення в психологічні аспекти детективної роботи. Перший сезон розгортається на тлі містичних подій, які під час розслідування приводять детективів не тільки до розгадки, а й до таємниць їхнього власного життя. Сезон здобув визнання за інтелектуальний підхід до жанру та глибоке розкриття персонажів, що стало основною особливістю серіалу та забезпечило продовження. Другий сезон значно змінив тон, оскільки в ньому розповідається зловісна історія про корупцію, поліцію та кримінал у каліфорнійському містечку. Третій сезон повертається до більш традиційного детективного наративу, але з акцентом на тривале розслідування злочину на тлі змішаних спогадів головних героїв, що мимоволі змушує глядача розмірковувати, що є вигадкою, а що є правдою. Четвертий сезон розповідає про розслідування восьми людей з дослідницької станції. Справжній детектив здобув культовий статус завдяки своїм глибоким персонажам, складним сюжетам, а також неймовірними акторами. Недарма це сьогодні номер один в нашому списку, а H B O анонсували продовження цього серіалу на п'ятий сезон. Ось така добірочка у нас вийшла. Обов'язково подивіться ще про антології з однієї серії. Діліться в коментарях, що з цього ви дивились, що плануєте подивитись. І, можливо, щось ще порекомендуєте, що ми не згадали, а можливо, просто напишете коментар з рандомних слів, бо ми тут таке полюбляємо, і це теж підтримка каналу. А поки ви переглядаєте ось ці відео, які тут з'являються, поки ви пишете коментарі, поки ви стаєте спонсорами каналу або в інший спосіб підтримуєте цей канал, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей! Пока-пока!